Доброго дня, любі маленькі українці! Знову вас вітаю в нашій майстерні патріотів. Тему та поробку, яку ми будемо робити, дізнаєтесь, послухавши віршика. Прапорець, який я маю, для мене єдиний. Прапорець, що я тримаю, символ України. Так, це національний прапор України. А чи пам'ятаєте ви, малята, що символізують кольори на нашому прапорі? Так, синій – це колір неба, яке нам усім хочеться бачити якнайшвидше мирним, а жовтий – це золотисті стиглі поля пшениці нашої неньки України. Ну що, ви готові? Тоді розпочинаємо. Для роботи нам потрібно 3 аркуші паперу синього, жовтого та коричневого кольору, один білий картон, олівець, лінійка, клей та ножиці. Приступаємо до роботи. Виріжемо коричневу смужку розміром 20 на 2 см. Далі наріжемо 9 смужок розміром 10 на 2 см синього паперу і 9 таких самих смужок жовтого кольору. Кожну смужку складаємо навпіл і склеїмо за краї. Далі на картонну основу наклеїмо 3 сині детальки. Потім ще 2 ряди. Те ж саме повторюємо з детальками жовтого кольору. Погляньте, як це роблю я. В останню чергу наклеїмо зліва вертикально коричневу смужку, закриваючи неї кольорові деталі.
Прапор готовий. До побачення, мої любі маленькі українці! Долучайтесь до патріотичних заходів Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. І все буде Україна! До нових зустрічей!